Відбувся реліз Assassin's Creed Mirage в сеттингу стародавнього Багдаду. Та революції не сталося. Журналісти зустріли історію Басіма стримано: сімдесят шість балів зі ста на OpenCritic. На отримання платини піде близько двадцяти чотирьох годин, на проходження сюжету п'ятнадцять-двадцять. Враховуючи, що у світі гра продається за ціною ей ей класу, не все так погано. Проте проблеми деяких елементів прокачки, анімації з Вальгали та взагалі помітна схожість на минулі частини серії, слабкість головного персонажу і, звичайно, недотягуюча драматургія до перших частин, враження псує. Все ж стелс складова та досить швидке проходження, непогано наповнений Багдад і стилістика для любителів асасину зайде. Вітаю, піпли! Сьогодні купа різних новин, часом абсурдних, але цікавих. Тож тисніть вподобайку і давайте розпочинати. Окрема дяка цим людям, які одні з перших почали підтримувати канал і мотивують мене надалі робити відео. Дякую. Світ нарешті побачив кіберпанк таким, яким він мав бути на релізі. Детально зупинятися не буду, скажу лише, що обіцяне виконали. Не без проблем, але вже був випущений патч, після чого C D P R заявили, що робота над грою завершена. Надалі потужності перекидають на нового Відьмака і продовження всесвіту Сайберпанку. Продажі ігор C D P R тим часом перевищили сто мільйонів копій. Більша частина у вигляді сімдесяти двох мільйонів припала на серію Witcher. Cyberpunk двадцять сімдесят сім і Phantom Liberty продалися тиражем у двадцять п'ять мільйонів і три мільйони копій, відповідно, що вдарило по акціям, бо, певно, очікувалося більше. Разом з тим, на Phantom Liberty ж було витрачено цілих шістдесят три мільйони доларів і ще двадцять два мільйони пішло на рекламну кампанію. А загалом говорять, що на весь Cyberpunk, включно з ді ел сі, витратили понад чотириста мільйонів доларів, що зриває дах і є найбільш дорожчою грою в історії. До речі, ще компанія C D Projekt Red працює над створенням фільму за грою Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Проект розробляється зі студії Anonymous Content, відомої своєю участю у виробництві таких успішних серіалів, як «Справжній детектив», «Світ Дикого Заходу» і ранніх сезонів «Гри престолів». Фільм Cyberpunk двадцять сімдесят сім буде оригінальною історією, яка не є прямою адаптацією наявного сюжету гри. Для тих, хто чекає Alan Wake два, для PlayStation п'ять і Xbox Series X гра отримає два режими графіки – якість і продуктивність, але проект створювався з прицілом на тридцять кадрів на секунду і візуальну складову. Реліз двадцять сьомого жовтня. Незважаючи на питання до виходу ка ес два, особливо до продуктивності, вирізаних режимів та анулювання всіх досягнень, він привернув увагу понад мільйона активних гравців. Рекорд Global становив один і вісім мільйона, швидше за все поб'є. До речі, як вам оновлення, бо я як казуал бачу лише покращення.
Також скоро вихід Marvel's Spider-Man два, і ось трішки про Венома. Як пояснив один із дизайнерів Marvel's Spider-Man два, перед командою в один момент виникла справжня дилема. Справа в тім, що Веном у грі виходив або занадто моторошним і вибивався навіть із найпохмурішого сценарію, або ж навпаки його робили надто несерйозним, а іноді навіть смішним. У підсумку Insomniac Games доводилося кілька разів повертатися до концептів і з нуля розробляти весь образ персонажу. Що з того вийшло, так і не сказали, але злили вигляд головного меню. Саму ж гру намагаються продати якнайкраще, тому обіцяють вау-ефект і історію, повну сюрпризів. Креативний директор компанії Remedy пролив світло на прийдешні ремейки Max Payne і Max Payne два. У недавньому інтерв'ю Сема Лейка запитали про ремейки і про те, як анонс Remedy дозволив припустити, що це буде серйозна робота. Лейк відповів, що проект дійсно великий і вимагає дійсно великої роботи. Навіть якщо йдеться про старі ігри, то просто подумавши про те, щоб привести їх у відповідність до сучасних стандартів і об'єднати в одне ціле, можна зрозуміти, що це великий, це великий проєкт. Компанія Remedy ще у квітні дві тисячі двадцять другого року оголосила про початок роботи над ремейками двох перших ігор серії Max Payne. Розробники Stardew Valley показали нові скріншоти своєї наступної гри з дивною назвою «Шоколад'є з привидами». Гра була анонсована ще у дві тисячі двадцять першому році і розробляється Concerned Ape як самостійний проєкт. Та наразі у гри немає вікна виходу, а єдиною підтвердженою платформою є П К. Творець Pillars of Eternity хоче перевершити браму Балдура, але з маленьким нюансом: йому потрібно багато грошей. Джош Сойер під час обговорення в X Twitter повідомив, що готовий зайнятися новим хітом, якщо Microsoft, яка володіє його Obsidian, дасть на це сто двадцять мільйонів доларів. Чувака Star Citizen вкусив. Онлайн Redfall у Steam під кінець вересня опустився до двох осіб. При цьому Bethesda досі просить за вампірський екшен від сімдесяти до ста доларів залежно від видання. Мабуть, у виправдання до екшена випустили оновлення. Для користувачів П К підвезли фікси, можливість підкрадатися до культистів, а ще щось змінили з балансом. Обнову прийшли затестити понад п'ятдесят людей. Що відбувається взагалі? Дайте йому вже померти. Користуючись нагодою, варто сказати, що погано і Payday три, в якого онлайн в два рази гірший за попередню частину серії, і оновлення перенесли на декілька днів, тож все зрозуміло. Ще став відомий бюджет The Lord of the Rings Gollum. На провальний платформер витратили понад п'ятнадцять мільйонів євро. А оце я розумію вкладення.
При цьому Bloomberg каже, що ігрова індустрія переживає найнижчий рівень фінансування за останні три роки. Ігри стали менш привабливими для інвестиційних фондів через постійні звільнення всередині студій, зростаючі бюджети та інші чинники. В підтвердження, в тих самих Ubisoft і Blizzard почалися масові чистки. В соцмережах багато колишніх розробників скаржаться на хвилю звільнень. Масштаби поки невідомі, але відбуватися це стало після того, як Epic Games звільнила вісімсот тридцять співробітників через великі збитки. Тож, згідно з аналітиком видання, нинішня ситуація вбиває середній ринок ігор, залишаючи в живих тільки старі відомі серії. Це вплинуло і на Last of Us, адже у Naughty Dog також відбулися звільнення. А The Last of Us Factions заморожена. Під удар потрапили двадцять п'ять розробників. Звісно, це всього лише п'ять-шість відсотків від загального числа співробітників, але тим самим співробітникам Naughty Dog заборонено обговорювати скорочення. Однак представники Naughty Dog та ігрового підрозділу поки що не підтвердили, але й не спростували інформацію про звільнення. І, не менш важливе, The Last of Us Factions продовжує згоряти у виробничому пеклі. Тому й кажуть, що заморожена. Проте з'ясувалося з портфоліо одного зі співробітників Naughty Dog на LinkedIn те, що скоро можемо побачити ремастер другої частини Last of Us. Це вони люблять. Головне, щоб по full прайсу, по канону. Очевидно, що в грі очікуються візуальні поліпшення, а значить, можливо, вона стане виглядати ще трохи краще. Також можна очікувати значного збільшення частоти кадрів, ймовірно, до шістдесяти кадрів на секунду в режимі продуктивності, але це все лише здогадки. З чуток, Marvel змінила стратегію розробки відеоігор після провалу Marvel's Avengers, яку вже видалили з продажу. На думку інсайдера Can We Get Some Toast, усе зміниться. Marvel прекрасно розуміє, що її підрозділ відеоігор загалом не розкриває свій потенціал. Ходять чутки про те, що всередині компанії Marvel відбулися зміни, внаслідок яких основну увагу буде приділено іграм. За твердженнями інсайдера, на нові ігри про Чорну Пантеру та Залізну людину чекають великі зміни. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Амбітна технологія Fluid Motion Frames від A M D на практиці не працює. Вона мала боротися зі злом і подвоювати F P S на чипах Radeon R X семитисячної серії. Але на поточний момент функція просто-напросто деактивується, коли гравець рухає камерою. Unreal Engine подорожчає. Epic Games вирішила підвищити свій прибуток, але компанія врахувала помилки Unity і вирішила не піднімати ціну для ігрових розробників. Фінансове навантаження ляже на кіноіндустрію та автомобільні компанії, які використовують Unreal Engine для створення відео.
The Verge повідомляє, що Microsoft планує закрити угоду зі злиття з Activision Blizzard у п'ятницю тринадцятого жовтня. Фінальна серія драми вартістю шістдесят вісім і сім мільярда доларів добігає кінця після двадцяти місяців розглядів, ще й в таку дату. Тролі ще ті, але як атмосферно. В одному з минулих випусків я говорив про новий серіал Робін Гуд із чорношкірою жінкою в головній ролі. Так от, він настільки всім не зайшов, що на I M D B його рейтинг склав аж один і один бала.
Сколько?
Історію про чорну Робін Локслі, яка очолює хіп-хоп банду і бореться з тоталітаризмом, з крахом провалилася, вкотре заявляючи індустрії: перестаньте перекручувати все, що під руку потрапляє. Користуючись нагодою, серіал «Відьмак» від Netflix закінчиться на п'ятому сезоні. Він має вийти у дві тисячі двадцять шостому році. Робота над четвертим сезоном відновилася, а зйомки мають розпочатися в першій половині двадцять четвертого року, після закінчення всіх страйків у Голлівуді. Колишніх керівників Ubisoft затримали з підозрою в сексуальному насильстві. З-поміж п'яти затриманих виявилися колишній креативний директор Серж Хаское і колишній віце-президент Томі Франсуа. Повідомляється, що поліція протягом року розмовляла з п'ятдесятьма нинішніми і колишніми співробітниками Ubisoft, перш ніж взяти п'ятьох затриманих під варту. Компанії і так нелегко, а тут ще й це. Зірка дабл ю дабл ю і заплатив геймеру тисячу доларів, щоб той допоміг йому з проходженням Elden Ring. Рестлер Ренді Ортон зізнався, що любить гру, але вбивство босів дається йому дуже складно. Тому він не придумав нічого кращого, ніж найняти когось для підняття левела героя
Ні, це щось таке образливе.
і вже сильним персонажем проходити сюжетку далі. І кажіть що завгодно, але я ніколи не зрозумію подібну фігню. Який від цього сенс? Чому тоді просто не подивитися проходження? Реслери такі реслери. Ілон Маск продовжує генерувати що завгодно, крім здорового глузду. Спочатку перейменовує Твіттер, потім налаштовує алгоритми під себе, тролить Зеленського, при цьому сам постійно просить субсидії від держави. А тепер Ілон Маск отримав всесвітню космічну премію ай ей еф, але не приїхав її забрати, адже стрімив Diablo чотири. Замість нього нагороду на міжнародному астронавт-конгресі в Азербайджані отримала одна з директорів SpaceX. Там же Ілон мав зустрітися з главами країни, щоб підписати договори щодо Starlink, але мільярдер був зайнятий вже знаєте чим. До речі, його вистачило на п'ятдесят дві хвилини, хвилин п'ятнадцять з яких він налаштовував трансляцію.
Що ви смієтеся?
Дивилися в пік щось понад чи то сто сімдесят тисяч за одними даними на його платформі ж X-Twitter і аж типу дев'ятсот тисяч за іншими. Я не був, тож мінус один глядач точно. Рубрика «Що там в орків?». На Росії хочуть заблокувати всі ві пі ен-додатки з App Store та Play Market з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. За словами сенатора Артема Шейкіна, особливо важливо обмежити доступ громадян до продуктів компанії Meta, зокрема Instagram.
А ще в одному з минулих випусків я говорив про бажання сусідів створити аналог Sims, бо ета пропаганда сечі немає. Так от, в тому російському аналогу The Sims персонажів переслідуватимуть за кримінальним кодексом Р Ф. Згідно з ініціативою заступника голови комітету Держдуми з питань освіти Яни Лантратової, це та прибацана, у гру варто додати адміністративну та кримінальну відповідальність, оподаткування та інші радощі дорослого життя.
Ну все, на своїй планеті. Що.
Щоб трушно. Сподіваюся, за вихід з білим плакатом будуть саджати, а за бійку даватимуть героя. А росіянський школяр через срач в КС два пішов мінувати школи та дитячі садки. Вдумайтеся, в Архангельській області один із гравців шутера так розлютився на свого тімейта, що зателефонував від його імені в поліцію. При цьому пообіцяв влаштувати вибух у навчальних закладах, якщо через тридцять хвилин йому не переведуть десять мільйонів рублів. Через цей інцидент довелося евакуйовувати близько восьмисот осіб з одинадцяти шкіл і дитячих садків. Дивно, що на учасників конфлікту було заведено кримінальну справу, а не надано подяку чи щось типу того. На кінець, британський стример-фермер заробив рекордні два і вісім мільйона доларів, вигравши чемпіонат світу з онлайн-покеру. Усе б нічого, але місце, у якому грав стример, це щось з фільму жахів. Коротше, мам, ти не розумієш. Якщо сподобалося, ви знаєте, що робити. Всі посилання в описі. Окрема дяка всім цим людям, які підтримують канал, а також за вашу підписку на Телеграм. На цьому в мене все. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і побачимось.